Доброго дня і слава Україні! 1 вересня 25 року, і я вже вирішив записати відео про свій урожай тютюну. Так, починаю, розкажу трошки. Оце тютюн куплений. Я його купив ще того року 2 кг, він такий противний. Але його ще так багато залишилось. Оці дві коробки, він там уплотнений, то мені його вистачить ще, ого-го, не знаю, до літа, мабуть, точно. Ну, буду курити, а що, куди його викидати? Я думав, він полежить, пройде, трошки покращиться, ніфіга, не покращилось. Ну, це так, щоб ви розуміли, це сигарети нароблені вже, я їх там просто мені не було коли гільз дівати. Це такий табак, я не знаю навіть, який він сорт. Ну, понятно, що купляєш там то, що пишуть сорт, то нічого не означає. Так, а це вже мої посіви. Оце от з-под макави банка. Літра 4 вона. Ну, може, ви уявляєте, як це. Це прошлорічний табак мій. Він потереблений вон на хлоп'я. І так він лежав у це зиму. І ще, ні, курив уже трошки там, бо я його висипав в цю банку, воно трошки не влізло, то я трошки виробив те, що осталось, де й вже скурив. <clears throat> Тереблю я його через сітку, таку желізну, з очком 4 мм. Воно трошки крупно виходить хлоп'я, ну але з іншого боку краще забивається. Ну і плюс ще палички якби проходять. Тут може не видно в банці. Через ту сітку, але ті палички не дуже такі. Ну, тобто вони не так, як штурпаки, що сигарета погано горить і розповзається жар. Я його оце тер повний лист з жилою. І просто крупна жила не перетиралась і відкидав. Ну, коротше, якби нормально. <clears throat> Але після того воно якось це я його курив, і він тухла сигарета щось сильно. То я вже думав купляти, може, табакорезку. Але цього року усе курю, то воно нормально куриться, не тухне. Думаю, нащо мені та табакорезка 2000 гривень платить, щоб цей. Ну, масштаб, понимаете, да, оцю банки. Ну, нема там, конечно, 2 кілограма, полтора може. Може і полтора нема.
Так, далі. А оце вже мої, нові урожаї. Оце трошки з третьої ломки. Це без жили. Я думаю, вже жилу буду витягувати, а потім перетру, якщо що в сітки, а ні, то може так хай зимує. Я не знаю, як буде краще. Просто перетерти він менше місця займає. Ось ця коробка от теж велика. Ну, така нормальна коробка. Ну, видно, як вам. То тут уже перші дві ломки. Ну тут плотно так. Ну, короче, плотно лежить. Ну, тобто тут його теж немало. Отак. Така, зараз я від'їду, щоб було більш понятно, яка коробка. Бо мені трошки невдобно знімати це все. Табаки. Табаки. <laughs> Це. Ну і ну, теж в коробці. Теж ще трошки без жили. У мене ж я садив три сорта, садив їх рано. Герцеговина флор, берлі якийсь один і Вірджинія якась. Тут вони змішані. У ці два сорта. Три. То я не знаю, як їх понять, чим вони по вкусу відрізняються, але на вулиці в мене зараз сохне третя ломка, то там я вже, ну хоча б просто попробую, покурюю, який він на смак той, що два сорта. Ну, тобто тих два сорта змішані. Коротше, мені нема різниці, я буду їх курити і так, і так. Зараз ще покажу, там у мене на вулиці сохне, і покажу ще на городі, що росте. Остатки. Це більша частина моєї третьої лунки. Одна шворка і друга. То на другій шворці ті два сорта берлі і Вірджинія. А це Герцеговина флор. Ну, вже воно, в принципі, висохло, можна знімати, але зараз сиро на вулиці, то він сирості трошки набрав. То хай вже досохне. Ферментувати я вже цього року його не буду. То в банці з-під макави я думав, що він просто сам вилежиться, а там, оказується, треба спеціальні умови для цього, для виліжки. То він, в принципі, не помінявся за рік. Так що так я його і буду курити. І той теж. Він не настільки огидний, щоб заради нього клопотатися і ферментувати, я не знаю, це довго, це і то не знаю, чи результат буде, та й так. І зараз я ще зніму, що в мене ще на городі росте.
І ось мій тютюн на городі. Це Герцеговина флор. Тут було два рядка довших, я їх більше половини вирубав, таких самих нещасних кущів. З них, може б, ще щось наросло, але воно б наросло там від всяких мелких лістків. То з ними клопотатися, то нема смисла. То я оце такі самі хороші. Це поїзда в мене об'являють. Самі хороші я залишив. Отут оце, що жовтіші листки. В принципі, вони тут більшість це вже пасинки виросли. Тут навіть видно, вон деякі ветки. Може, вам не видно, ну. Ну, коротше, це більшість пасинків. Не знаю, щось він мене так пасинки викидав, що страшне. Оцей кущ взагалі з пасинків. Ну, таке трошки наросло, більш-менш крупні листки, які можна, це воно вже можна. Коротше, скоро вже треба буде збирати. Вже четверту ломку. Вже скільки буде, та стільки буде. І ось це мої берлі, 5 кущів нижчих таких от. А то Вірджинії. 3 лишилось. Теж я залишив такі більш-менш кращі. І бачите, пасинки наростають. Ну, я не буду з ними клопотатися. Це їх поливати так само треба, а чи щось не росте, чи не росте, не знаю. Ну, таке. І зараз ще приїду. Ще в мене там є пару кущів. Там теж таке я залишив. Мій собачка бігає, хоче вибігти, і це він так радується, зараз буде танцювати. <laughs> Так. Отут було трошки більше кущів, я один чи два вирубав. Оці такі ще більш-менш залишились. Вони тут в тіньку, в основному десь часа 3, може, сонце тут повертається, чи в 4 до них. І там було два куща, оцей один лишив, і то не знаю. І оце всі мої посіви тютюну. Ну все поки що. На цьому відео все. Слава Україні! Донатьте на ЗСУ, і ми переможемо. До наступних відео.